Знайомий мені йде по коридору Володимир Путін, а разом з ним йде, ну ви знаєте, що, як вам сказати, антипод такого самого росту, але значно молодий. Посмішка до самих вух, що ж вух, що ж розповідає так весело, одітий в джинси, кросовки, світ, рубашка така якась, і на, на плечі накинутий, то лі світер, чи то пуловери, так ще рукавами зв'язаний, і щось ідуть, голо, гутарить. Путін іде, знаєте, як, ну, як статуя, мумія, ні, ні посмішка, нічого. Але, але, що кинулося в очі? Одітий у малиновий піджак, от, рубашка на рубашці, то, то, такий, знаєте, я про себе сказав, як вам сказати, галстук, як попугай, різнокольоровий, руки вже туфлі, так сказати, сіяють, ну, зовнішньо повністю от, змінився. От. Проходять працівники мерії, так, і чую, говорить, наш Дімуля юрист. Я ще ж не знав, що це Діма Медведєв. Підійшли поближче. От, я привітався з Володимиром, він привітався зі мною, він каже: Григорій, познайомся. Це, говорить, наш Діма юрист. І чому потім його Путін весь час таскав за собою? Тому що Медведєв, по суті, врятував його від тюрми, від арешту. Це окремо розкажу зараз не про це. Коли, <laughs> це так для спогаду, коли Путін розлив то такі хрустальні рюмки, десь грам, може, по сімдесят-п'ятдесят п'ять коньяка, ну, ми чисто, це наша привичка, так сказати, цокнулися, говорять, за зустріч, і чуть-чуть просто пригубили. А Діма Медведєв просто хлопнув і випив. Медведь, е, Путін йому каже: Діма, я тебе більше не люблю, ти все з коньяк вип'єш, ти саме, тому подібне. Ну, тут що, в общем, шутки, жарти, каже, ну, коротше говоря, ми за хвилин двадцять розмови, чи двадцять п'ять-тридцять допили ці по рюмочці, а Діма, а Діма Медведь їм хлопнув три. Думаю, ніхрена, ніфіга себе. <laughs> Так воно, так сказати, тоді ще побачив його схильність до те, що він зараз вже спився і став алкоголіком. І от спілкування і тоді, от, ви розумієте, не видавало, говорили про демократичні переміни, от, про утворення, а Росія ж, Російська Федерація першою проголосила декларацію про державний суверенітет, про майбутнє, так ну, взагалі були другі такі способи. Але коли я починав дивитися от, в очі Путіна, ви зрозумієте, от була якась, як, як якась стіна, якесь відгородження. Діму Медведєва, я, розумієте, ну, моментально прочитав, дивлячись йому і так далі. Який балагур, так сказати, що не виключно, що стане алкоголіком і так далі. Ну, в общем, це тут було, так сказати, по ньому такого все видно. А в того була якась закритість.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.